Сирія на межі державного перевороту. Такими заголовками зарясніли світові медіа. Президент країни Башар Асад двадцять восьмого листопада примчав до Путіна, щоб попросити про допомогу. Но згодом стало відомо, що сирійський уряд не контролює провінцію Алеппо і інші регіони, а війська повстанців просуваються вглиб країни. Чи вплине ситуація у цій близькосхідній країні на російську агресію проти України, ми будемо з'ясовувати згодом. Ну а просто зараз в нашому наступному матеріалі ми розповімо, чому війна у Сирії спалахнула з новою силою і чим може закінчитися протистояння між режимом Башара Асада і опозицією. Дивимося.
Збройний наступ сирійської опозиції почався двадцять восьмого листопада у відповідь на атаки цивільних, які тривали безперервно кілька місяців з боку режима Асада. Минулого тижня повстанці сформували нову коаліцію командування військових операцій і швидко просунулися в бік ключового міста на півночі країни – Алеппо. До вечора двадцять сьомого листопада повстанці взяли під контроль сорок два села на заході Алеппо, а наступного дня захопило ще два населені пункти. Армія Асада зазнала значних втрат. Швидке просування повстанців стало можливим завдяки збігу обставин. Уряд Асада послаблений через війну Росії з Україною. Через це Кремль забрав частину своїх військ з Сирії, зокрема так званих вагнерівців. Вплинули і атаки Ізраїлю на ще одного союзника режима Асада – Іран, зазначає Сі Ен Ен. Президент Асад після кількаденного мовчання заявив, що Сирія з допомогою друзів здатна перемогти усіх терористів. тридцятого листопада міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров під час спілкування зі своїм іранським візаві Аббасом Аракчі підтвердив про свою підтримку режиму Асада. Після цього російська авіація вперше з дві тисячі шістнадцятого року поновила бомбардування Алеппо. Аналітики зазначають, у влади Сирії більше зброї та людських ресурсів для протистояння. Проте сирійські повстанці також мають підтримку за межами країни. Зокрема, до них лояльні Туреччина, Сполучені Штати та Об'єднані Арабські Емірати. Прогнози щодо розвитку ситуації різні – від збільшення розмаху бойових дій до небезпечної ескалації і навіть прямого зіткнення між Туреччиною та Росією. Адже в обидвох є свої інтереси в цій близькосхідній країні. Такий варіант вважає ймовірним експосол США у Сирії Роберт Форд. Нагадаємо, громадянська війна у Сирії почалася у дві тисячі одинадцятому році після придушення антиурядових протестів. Вже за чотири роки Росія ввела свої війська в Сирію на боці уряду Асада і почала бомбардування позицій повстанців. Після цього уряд взяв під контроль більшу частину країни. За даними Сирійської обсерваторії з прав людини, у конфлікті загинуло загалом близько півмільйона людей.
Ну і далі про те, як новий виток збройного протистояння у Сирії може вплинути на ситуацію в Україні, будемо говорити з військовим аналітиком. Сергій Грабський приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, доброго ранку. Слава Україні.
Слава Україні, пане Сергію. Чуєте нас?
Доброго ранку. Чую добре.
Так.
Героям слава.
Здравствуйте.
А, дивіться, як ми бачили вже в сюжеті, один із американських дипломатів припускає можливість збройного протистояння між Росією і Туреччиною. Сьогодні ми вже говорили із політичним експертом, теж говорили про протистояння а, Росії і Туреччини. Чи може це, скажімо так, будуть вони відстоювати такі свої інтереси в Сирії? Чи може дійти до війни Туреччини і Росії в Сирії?
А, навряд чи це станеться, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що турецькі проксі, а, які оперують в Сирії, досить добре оснащені, вони самотужки спроможні вирішувати певні задачі. Не йдеться, звісно, про повну окупацію всієї Сирії або звільнення від режиму Асада, тому що там дуже багато гравців. Але разом з тим ми бачимо ситуацію, за якою Туреччина може відтіснити асадівські сили від важливих для Росії портів Тартус і Латакія. Тому саме і йдеться про те, що туреці, протурецькі сили пробивають собі коридор на південь. Разом з тим ми бачимо, що ситуація там не є однозначною, і на півдні Сирії так само певні антиасадовські угрупування продовжують діяти і активізувалися останнім часом. Але, ну, скажімо, щоб Росія атакувала турецькі підрозділи, власне, турецькі підрозділи, до цього навряд чи вийде, тому що співвідношення сил та засобів не на користь Російської Федерації.
Угу.
Тому вони будуть цього уникати.
Угу.
Угу. Ну, власне, російська, росіяни перекидають бойову авіацію до Сирії, рятуючи режим Асада. А чи вплине це на інтенсивність ракетних обстрілів України, чи у них вистачає наразі ресурсів і туди, і туди?
Жодним чином це не вплине на інтенсивність ракетних обстрілів в Україні, тому що ракетні обстріли здійснюються стратегічною авіацією, і вона не приймає участі в бойових діях на турецьких фронтах.
Угу. Угу.
А ті, та авіація, штурмова, фронтова авіація, яка перекидається, <clears throat> вона не, не сильно впливає на ситуацію на нашому фронті, тому що російське угрупування, воно є досить стабільним, десь приблизно до трьохсот літаків.
Угу.
І Росія може собі дозволити перекидання пари десятків літаків в Сирію, де фактично відсутня з боку повстанців якась протиповітряна оборона. Там вони мають надію оперувати спокійно, якщо, правда, і це ще невідомо, якщо Туреччина не оснастила своїх проксі в Сирії відповідними силами та засобами протиповітряної оборони.
Угу.
Але ми це побачимо невдовзі.
Ну, давайте повернемось тоді до українських подій безпосередньо. Росія отримала від Північної Кореї ракетні установки М дев'ятнадцять дев'яносто один. Вони дозволяють обстрілювати українські міста на відстань до шістдесяти кілометрів. Це пише Forbes. Наскільки це може вплинути на війну в Україні? Що окупанти будуть робити і що можна обстрілювати з цих установок? Які міста, давайте говорити так, прямо.
Ну, ви знаєте, важко сказати, які місця, міста, тобто треба, <clears throat> треба чітко знати, куди ці установки будуть відправлені. Тому що одна справа, якщо вони будуть використовувати в зоні вже відкритих бойових дій, тобто тоді під загрозою опиняються ті міста, які вже давно знаходяться під ударами російської авіації, російської артилерії, такі як Мирноград, такі як Покровськ, такі як, ну, Велика Новосілка взагалі вже стала зоною бойових дій, тобто в основному міста Донецької області. Можливо, у разі погіршення ситуації Костянтинівка попадає під удари таких ракет, можливо, такі ракети можуть бути застосовані проти наших позицій в районі Краматорська-Слов'янська. Можливо, побачимо. Що стосується ударів по іншим містам, ну, це має викликати в нас відповідну реакцію, і е, йдеться про ті міста, які не входять в зону активних бойових дій, тобто Суми, Чернігів, ну, Чернігів не так, а Харків більшою мірою. Але, ну, маю надію, що ми маємо певні засоби контрбатарейної боротьби для того, щоб мінімізувати цю загрозу. Але треба розуміти, до сотні установок, яких передали е, північно-корейські, е, північно-корейський диктатор, е, становлять досить серйозну загрозу для нас. Ну, будемо воювати з ним.
Мгм. Ну, от, власне, на тлі цієї загрози посилення співпраці Р Ф з К Н Д Р, група французьких депутатів, ми сьогодні це показували в дайджесті, закликає відрядити в Україну військових інструкторів. А чим можуть допомогти військові інструктори на полі бою? Чи змінить якось їхня присутність перебіг подій?
Ну, знаєте, важко сказати, знов-таки, тому що інструктори, вони будуть надавати просто інструкторську методичну допомогу поза зоною бойових дій, тобто в навчальних центрах, в центрах підготовки тощо. Тому говорити про те, що вони, даруйте, що вони зможуть поміняти, дякую, що вони змінять ситуацію на лінії фронту, дуже важко, тому що, ну, не тільки інструктори мають бути, має бути відповідне озброєння.
Будьте здорові.
До речі, ми зараз маємо вже приклад. Бригада Анна Київська закінчила свою підготовку у Франції, повністю оснащена французьким озброєнням і бойовою технікою. І, можливо, інструктори не тільки будуть займатися безпосередньо задачами бойової підготовки, а допомагати нам експлуатувати, ремонтувати та відновлювати цю техніку. Це вже трошки інша справа, і тут найголовніший вплив, який може бути задіяний, це час.
До речі.
Час, тому що, самі розумієте, одна справа, коли техніку треба відправляти на якісь підприємства по відновленню та ремонту за кордон, а це як мінімум два-три тижні, і зовсім інша справа, коли два-три дні і техніка буде знаходитися на підприємствах на території України і відновлюватися.
Угу.
Це значно скоротить темпи відновлення і ремонту такої техніки, і це дуже серйозне надбання для нас буде. Тому побачимо, поки що це тільки розмови, тільки прощупування можливих варіантів дій, і до конкретної деталізації час ще не прийшов.
Угу. Якщо можна, буквально дуже коротко, в тридцять секунд. Російські окупанти просуваються до Великої Новосілки. Це селище опора оборонної лінії України, зазначають в розвідці Великої Британії. Загалом, як ви взагалі оцінюєте ситуацію в Курахівському, Покровському напрямках? В тридцять секунд, якщо можна.
Надзвичайно складно і дуже велике занепокоєння викликає саме прорив противника на північ від Великої Новосілки. Ясно, що по Курахову ми ведемо ар'єргардні бої і поступово відходимо з тої зони задля уникнення оточення наших військ. Але Велика Новосілка – це велика проблема.
Пане Сергію, дякуємо вам дуже, що приєдналися до ефіру.
Ой, тримайтесь, хлопці, да.
Сергій Грабський, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.